Навпроти зоокуточка з'явилася павучина сім'я. У центрі мати павучиха з ногами-гірками, поруч діти-пружинки, кокони як гойдалки. Новий дитячий майданчик за ескізами Андрія Черніцького встановили в пам'ять про героя.
Почалася велика війна, і Андрій з першого дня записався до дев'ятнадцятого стрілецького. Більше року дуже плідно воював, нищачи окупанта, і, на жаль, влітку двадцять третього року загинув. Реалізувати цей майданчик в пам'ять про Андрія – то, безперечно, наш обов'язок, який, я переконаний, ми виконали. То заради дітей, для того, щоб діти мали можливість гратися, розвиватися. Власне, заради дітей Андрій пішов на війну.
Ідея створити унікальне місце для відпочинку дітей виникла в Андрія ще у дві тисячі вісімнадцятому. У парку імені Чекмана вони з дружиною Іванною відреставрували скульптуру Миколи Мазура «Космодром». Тоді ж розпочали власний бізнес з виготовлення крісел і хотіли їх безкоштовно встановити у парку. Нині діти Андрія, Святослав і Ярослава, відкривають майданчик присвяту батькові.
Він собі малював на стінах це все, на стінах дитячої кімнати, там вони ще були зовсім голі, це новобудова. Він малював і мріяв, і питався дітей їхньої думки, як їм це. Їм подобається. Вони йшли здалеку такі: ого, мам, це він, це павучок. На мою думку, майданчик вдався на славу. Я думаю, що, можливо, Андрій би вніс якісь корективи, але майданчик в цілому мені подобається. Я вже бачу, вже дітки задоволені, вже бігають, граються, катаються, гойдаються.
Анастасія Ярова згадує, познайомилася з Андрієм у дві тисячі дванадцятому. Тоді разом колядували, відновлюючи українські традиції. Згодом обоє стали депутатами, але війна перекреслила всі плани і мрії.
першого липня вже буде роковина, як Андрія немає. Андрій би був би радий, так, але він би хотів би, щоб він це теж вживу побачив. Він дійсно хотів багато чого хорошого зробити для міста, для України.
Коли Андрій поділився ідеєю створення такого проекту, я пам'ятаю цей момент, він був дуже натхненний. Після реставрації фігур Мазура він горів цим проектом, він хотів змінювати урбаністику міста, він хотів робити дитячі майданчики для дітей, які будуть цікаві цим діткам.
Вартість майданчика майже дев'ятсот тисяч гривень. Реалізували ідею Андрія Черніцького за кошти комунального підприємства «Парки і сквери Хмельницького».
Андрій був неймовірним оптимістом, насправді, людиною точно з великої букви. І для мене честь, я впевнений, що всі ті, хто сьогодні тут знав його особисто, для нас це була честь товаришувати з Андрієм і вважати його своїм другом, тому що це дійсно був справжній герой. Тому я впевнений, що Андрій нас бачить, він радіє, Він точно радіє і каже, що все буде добре, тут буде повно дітлахів. Ми обов'язково переможемо в цій війні.
Хмельничанка Ольга – мати чотирьох дітей. З трьома однією з перших завітала на новий майданчик. Каже, історію його створення знає і відразу помітила, що покриття є безпечним для малечі.
Куточок затишку, кусочок такого маленького дитячого раю. Дуже ми задоволені. Діти просто в захваті, сидять, катаються, не виходять з майданчику. Потрібно реалізовувати плани, мрії і якісь бажання, які наші герої, які не змогли це самостійно зробити. Вони планували, вони хотіли, вони прагнули, але ця війна просто їм перекреслила.
Поруч із майданчиком присвята Андрію Черніцькому, аби кожен розумів, якою ціною виборюється свобода і мир для українців. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.